Всім привіт! Мене звуть пан Іван, це урок хімії, і сьогодні ми продовжуємо крокувати темою вода.
Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулась я, це хімія.
На попередньому занятті ми вирішували задачки на знаходження масової частки розчиненої речовини у розчині. Сьогодні я пропоную закріпити теорію практикою. Пропоную покращити практичні навички з хімії. Отож, якщо ви готові, ми починаємо. Як ми вже з вами знаємо, однорідні суміші, розчини, складаються щонайменше з двох компонентів – розчинника і розчиненої речовини. За розчинник зазвичай приймають воду. Ми вже знаємо про її властивості як розчинник. Вода є універсальним розчинником. Отож, я пропоную сьогодні закріпити теоретичну частину практикою, покращити свої практичні навички. І сьогодні ми зробимо власноруч декілька розчинів. Я пропоную вам разом зі мною провести практичну роботу. Ми зробимо декілька розчинів із цукру. Для цього я всім раджу зробити ось таку табличку у себе в зошитах. Ви ж вивчаєте хімію, тому зошити та ручки у вас повинні зараз бути. На цьому слайді у нас є ось така табличка та наша задача на сьогодні. Ми будемо готувати розчини із різною масовою часткою розчиненої речовини, цукру в даному випадку, у розчині. У нас вже є за умовою маса розчину та масова частка розчиненої речовини, цукру у воді. Все, що нам залишилось дізнати, дізнатись, це масу води, яка нам потрібна для приготування розчину, та маса розчиненої речовини, цукру, який також нам знадобиться. Отже, давайте зараз з вами пригадаємо трішки, як називається той чи інший хімічний посуд. І взагалі, який нам хімічний посуд сьогодні знадобиться. Мірний циліндр із позначками, відміткою. Його в мене два на двісті п'ятдесят мілілітрів та на сто мілілітрів. Цукор в якості розчиненої речовини будемо використовувати.
Хімічні стаканчики, їх у мене декілька. Фарфорова ложечка, будемо набирати цукор. Скляна паличка, якою ми, ми будемо розчинювати цукор у воді. Та наша дистильована вода, очищена вода без усіляких домішків. Нагадую, яка не проводить електричний струм. І електронні ваги. Як ви бачите, все серйозно. Електронні ваги, мірний циліндр. Але задля чого все це? Дехто може насипати цукор у чай ложкою, там, цукор з гірочкою або без. Але хіміки, справжні хіміки, професійні, з довжезною такою бородою, вони звикли працювати точно. Саме тому нам і необхідно ось все це обладнання, ось цей хімічний посуд. Отож, приступаємо до виготовлення розчинів. І перед нами розчин перший. Приготувати п'ятдесят грамів розчину цукру із масовою часткою цукру два відсотки. Виготовлення будь-якого розчину ми починаємо з обрахунків. Нам дано за умовою маса розчину та масова частка розчиненої речовини цукру. W, нагадую, розчиненої речовини. За умовою нам потрібно приготувати п'ятдесят грамів розчину. І масова частка цукру у цьому розчині повинна становити всього лише два відсотки. Давайте зараз з вами запишемо формулу, за якою ми обраховуємо масову частку розчиненої речовини у розчині. Вона дорівнює відношенню маси розчиненої речовини до масу, до маси розчину. Якщо напишемо цю формулу в більш розгорнутому вигляді, то це буде виглядати так. Маса розчиненої речовини, відношення суми маси розчиненої речовини та маси розчинника, в даному випадку води. Записали. Отже, для того, щоб знайти масу розчиненої речовини, ми повинні масу розчину помножити на масову частку розчиненої речовини у відсотках. Давайте зараз знайдемо.
Маса розчиненої речовини дорівнює масі маса розчину помножити на масову частку розчиненої речовини. І це маса розчину за умовою становить у нас п'ятдесят грамів. Масова частка розчиненої речовини виражається або в одиницях, або у відсотках. Щоб перевести її масову частку розчиненої речовини з відсотків до одиниць, ми повинні ось ці цифру два, дану нам за умовою, поділити на сто. Отримуємо таким чином п'ятдесят грамів помножити на, порахували, нуль цілих дві соті. І добуток буде дорівнювати у нас одному один грам. один грам. Записав. Маса розчиненої речовини цукру у розчині у нас становить один грам. Друга дія. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми знаємо масу одного, одного компоненту у розчині, чи можемо ми знайти масу іншого компоненту в грамах? Так, звісно. Щоб знайти масу води, ми повинні від маси розчину, загальну масу розчину, відняти масу розчиненої речовини. Від маси розчину відняти масу розчиненої речовини. І у нас все є. Маса розчину становить п'ятдесят грамів, а маса розчиненої речовини становить, ми вже дізналися, один грам. Отже, маса води, яка необхідна нам для приготування розчину, сорок дев'ять грамів. Чудово! Запишіть, будь ласка, всі ці дані у табличку. Отож, переходимо до практичної частини. Маса розчиненої речовини цукру становить один грам. Як мені її зважити? За допомогою електронних вагів. Я беру хімічний стаканчик і спочатку зважую його. Тарую, він нам не потрібен, його маса нам його не потрібна. Нам потрібна всього лише маса цукру.
Насипаю невелику частину цукру в стаканчик. Зверніть, будь ласка, увагу. На вагах у нас позначка в один грам. Ця маса цукру нам потрібна для нашого розчину. Воду важити не потрібно. Є формула. Ма- маса води поділити на густину води. Так як густина води дорівнює один грам на сантиметр кубічний, а за умовою задачі нам у нас є сорок дев'ять грамів води, об'єм дорівнює маса води на густину води. Густина води становить один грам на сантиметр кубічний, і за умовою задачі нам необхідно для приготування розчину сорок дев'ять грамів води. Тобто грами скорочуються, і нам необхідно для приготування нашого розчину сорок дев'ять мілілітрів води. Будемо відміряти воду в таких от циліндрах зі шкалою, з позначками. Поїхали. Шкала циліндра повинна бути перед очима, щоб мені було зручно а, наливати воду до певної помітки. Саме для цього я буду використовувати хімічний столик. Демонстраційний столик. Наливаємо воду за нижнім меніском. Чудово. Та переливаємо воду до хімічного стаканчика із цукром. Тепер беремо скляну паличку та перемішуємо цукор у воді, щоб він швидше розчинився. Отже, п'ятдесят грамів розчину з масовою часткою цукру два відсотки готовий. Давайте його підпишемо. Це розчин номер один.
Готово. Наступний розчин. Приготувати сто грамів розчину цукру з масовою часткою цукру вісім відсотків. Починаємо наші математичні розрахунки з умови задачі. Нам дано за умовою маса розчину сто грамів і масова частка розчиненої речовини цукру становить вісім відсотків. Нам потрібно знайти масу води для виготовлення розчину та масу цукру. Дії аналогічні. Перша дія – ми знаходимо масу розчиненої речовини. Вона дорівнює маса розчину помножити на масову частку розчиненої речовини. За умовою у нас це є. Маса розчину у нас дорівнює сто грамів. І масова частка розчиненої речовини становить вісім відсотків. Якщо будемо переводити в одиниці, то на нас все буде виглядати наступним чином. сто грамів помножити на нуль цілих вісім сотих. Це буде дорівнювати, відповідно, тут дуже все просто, вісім грамів розчиненої речовини. Наступна дія. Друга дія. Знаючи масу розчиненої речовини, ми можемо дізнатися масу води, яка необхідна нам для приготування другого розчину. Маса води становить маса розчину мінус маса розчиненої речовини. Тобто маса розчину сто грамів і мінус маса розчиненої речовини вісім грамів.
Дорівнює дев'яносто два грами. Починаємо готувати. Беру хімічний стаканчик, зважую його, тарую, його маса нам не потрібна. І починаю насипати цукор. вісім грамів цукру. Виглядають ось так. Тепер нам необхідно дев'яносто два мілілітри води. Я користуюсь мірним циліндром. дев'яносто два мілілітра води за нижнім меніском. Наливаю до стаканчика. Перемішуємо. Розчиняємо цукор. Такі рухи ви робите, мабуть, кожного дня. Розчинили. Другий розчин готовий. Перейдемо до третього розчину. Третій розчин. Приготувати сто п'ятдесят грамів розчину цукру із масовою часткою цукру двадцять відсотків. Пишемо. Нам дано маса розчину сто п'ятдесят грамів. Масова частка розчиненої речовини становить не вісім, не десять, а вже двадцять відсотків. Знайти масу води і масу цукру. Поїхали. Отже, я впевнений, що цю задачку ви розв'яжете навіть швидше за мене, тому що дії аналогічні, як і в попередніх задачах.
Перша дія. Знаходимо масу розчиненої речовини. Давайте напишемо масу цукру розчиненої речовини. Дорівнює за умовою сто п'ятдесят грамів маси розчину помножити. Якщо переводимо двадцять відсотків до одиниць, це буде наступне число, це буде нуль цілих дві десяті. Якщо порахуємо, у нас вийде тридцять грамів. Тобто маса цукру в третьому розчині буде становити тридцять грамів. Друга дія. Знаходимо масу води. Вона дорівнює сто п'ятдесят грамів розчину мінус тридцять грамів розчиненої речовини цукру. Відповідно, сто двадцять грамів. Готуємо. І мені потрібно тридцять грамів цукру. тридцять грамів цукру, друзі. Виглядають ось таким чином. Тепер вода, друзі. Масу переводимо в об'єм, і нам потрібно сто двадцять мілілітрів води. Я буду використовувати інший циліндр. сто двадцять мілілітрів води. Добавляємо і перемішуємо знайомимо, знайомими рухами. Отже, друзі, третій розчин виглядає ось так. З масовою часткою цукру двадцять відсотків.
І якщо ви робили все зі мною, якщо ви все зробили правильно, то у вас у табличці повинні бути наступні дані. Маса розчиненої речовини в першому випадку, якщо пам'ятаєте, становила один грам. У другому розчині вона становила вісім грамів. І в третьому розчині вона становила аж тридцять грамів. Відповідно, маса води становила сорок дев'ять грамів. У другому випадку, у другому розчині становила дев'яносто два грами. І в третьому розчині становила сто двадцять грамів відповідно. Ось так, друзі, наша практична робота завершена. Зараз хочу показати один дослід, де ви можете використати ці зроблені розчини. Називається різнокольорова вежа. У нас є три розчини і ось така пробірочка. До розчинів я додаю різні барвнички. Кольори можна брати різні. Можете подивитися, що у вас вийде. Трішки у друге жовтого барвничка харчового. Тепер перше додаю зеленого барвничка трішечки. Третє, можете дода-, можете додати червоний барвничок харчовий, але в мене його не було, я використовував чай каркаде. Звісно, я додам невелику кількість цього чаю каркаде, тільки щоб він зафарбував наш розчин.
Готово. Тепер наші дії які? Беремо кожного розчину, а починаємо ми саме з того розчину, де вміст розчиненої речовини більший, це третій, і переливаємо у нашу демонстраційну пробірку. Дуже тоненькою такою струйкою. Постійно ці пробірки. Наступний у нас жовтий. Це можна вдома так погратися. І останній. Остання дія — зелений фарбничок. Розчин з найменшим вмістом розчиненої речовини. Ось. Дивіться. Три різні розчини з різним вмістом розчиненої речовини. Можемо назвати такий коктейль «Карантин на Мальдівах». Назву можете придумати самостійно. Отож, друзі, практична робота на сьогодні завершена. Ми добре попрацювали. Експериментуйте, хімічте, гарного вам здоров'я, любіть хімію, любіть математику, і все у вас вийде. Дякую за увагу.